Дякую, це був Олег Андрос, не тільки письменник, не тільки правозахисник, а ще й композитор. Останнім часом навіть в залі сидить його педагог. Ну так, а це... А зараз у нас Олена Диба, це перший резонанс. Вона почула, як Наталя Лордкіпанідзе з Андрієм говорили про народовладдя, і відразу ж є такий відгук цікавий.
Ще раз доброго вечора. Я почула дуже багато сьогодні про територіальні громади, так, про активність кожного. Я хочу ще раз вам нагадати про те, що з дев'яносто шостого року існує на території України така громадська організація, як Українська служба порятунку. Можливо, ви про неї чули, тому що насправді вони беруть за основу Конституцію України, де говориться, що справді всім керує народ на сьогоднішній день. Так? І Українська служба порятунку, я, в мене є зараз в руках візитівка, будь ласка, кого цікавить це питання, реальна робота територіальних громад, представників, активних людей. На сьогоднішній день ми говоримо про те, щоб розвивати в Україні шерифство. Шериф – це така людина, це представник громадськості на певній території, якому довіряють люди представляти їхні інтереси, якому довіряють свою безпеку, екологічну, юридичну і так далі, і так далі. Тому це все є, це все існує. Юридично всі документи організації є підписані, маємо право цим займатися і займаємось. На сьогоднішній день дуже багато є наших і волонтерів, і інспекторів, які проходять спеціальні курси підготовки, і перша медична допомога, екологічна безпека і так далі. Будь ласка, в мене одна секундочка, тому я вас запрошую до співпраці, даю візитівку, переписуйте координати, будемо далі спілкуватись. Дякую.